Алгоритм придбання дров для населення наступний. Громадянин може звернутися безпосередньо в лісництво чи контору філії, яка знаходиться найближче до його помешкання. Там він отримує рахунок на оплату, він може оплату здійснити онлайн, безпосередньо на місці, може переказати кошти через любу установу банківську. Після оплати він також може вирішити питання з доставкою. Доставка може бути як транспортними засобами філій ДП «Ліси України», там, де вони є в наявності, так і іншими суб'єктами господарювання чи іншим транспортом, який забезпечить споживач. Також дрова можна придбати в інтернет-магазині «Дрова є». В принципі, вся інформація про роботу цього інтернет-магазину є на сайтах, на веб-сторінках Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Проводиться відповідна роз'яснювальна робота, є посилання. Тож той, хто, в принципі, хоче придбати дрова безпосередньо зі там свого помешкання, не виходячи чи не тратячи час на десь відвідування тих чи інших лісництв чи філій, він це може зробити безпосередньо. І згодом я проінформую про обсяги дров, які були придбані через інтернет-магазин і отоварені споживачем. Так, наступне, що стосується цінової політики. Ми знаємо, що дрова паливні поділяються на три категорії, тобто на три групи. Перша група – це, якщо по попередній класифікації, це твердолистяні дрова. Дрова філії державного підприємства «Ліси України» реалізовують на верхніх складах та на нижніх складах. Тобто верхній склад – це безпосередньо в лісі, нижній склад – це вже, так би мовити, на твердій дорозі. Вартість дров першої групи на верхньому складі в середньому по філіях Закарпатської області 950 гривень, на нижньому складі 1443 гривні. Друга група – це дрова хвойних порід. Середня ціна на верхньому складі 866 гривень, на нижньому складі 1347 гривень. Третя група – це м'яколистяні породи. Вартість дров середня на верхньому складі 761 гривня, на нижньому складі 1263 гривні.
Із заявами щодо виписки дров паливних в 2024 році до філій ДП «Ліси України» в Закарпатській області звернулося майже 18 тисяч громадян і виписали дров на загальну кубомасу трохи більше як 152 тисячі, з яких зараз отоварено орієнтовно 146 тисяч. В принципі, до отоварення лишається трохи більше 10 тисяч. Також філії ДП «Ліси України» забезпечують установи організації бюджетної сфери. Таких договорів філіями складено на загальну кубомасу 16 тисяч 635 метрів кубічних і майже 16 тисяч вже отоварено. Що стосується наявного ресурсу, то загалом на 2024 рік до заготівлі ми маємо 227 тисяч 320 метрів кубічних. За 10 місяців реалізовано 191 тисяча 665 метрів кубічних. Фактично залишки і та деревина щодо заготівлі до кінця року ще є 86 тисяч.